Напередодні Дня журналіста у Броди завітав секретар Національної спілки журналістів України, засновник Школи універсального журналіста і організатор конкурсу «Я журналіст» Віталій Голубєв. Тож ми, звичайно, маємо приємність і нагоду поспілкуватися з нашим колегою. Пане Віталію, ви сьогодні під час зустрічі зі студентами, яких відзначили учасників конкурсу «Я журналіст», сказали, що ви не журналіст за освітою. То звідки ж ви прийшли у журналістику?
У віці чотирнадцять років у дитячому таборі «Молода гвардія» написав першу замітку на конкурсі юних кореспондентів. Її відзначили грамотою. Повернувшись додому, я подумав, що про перебування в таборі також можна написати, і відніс замітку до місцевої молодіжної газети. Отримав за це гонорар чотирнадцять гривень тридцять копійок, побачив своє прізвище опублікованим, зрозумів, що це приносить відразу декілька бонусів, можна відвідувати якісь події, можна про це розповідати, бачити своє прізвище опублікованим, показувати газету в школі, отримувати за це навіть якусь копійку. І так, як то кажуть, пішло-поїхало, і вже закінчуючи школу, я мав декілька сотень публікацій у різноманітних друкованих виданнях, і питання професії вже не стояло. На жаль, не було змоги тоді вступити на навчання на факультет журналістики, тому вступив я у нашому рідному місті Рівному, де я живу і працюю досі, до місцевого гуманітарного університету, але вже продовжував як позаштатний автор співпрацювати з місцевими газетами і на початку другого курсу вже отримав постійну роботу в сфері журналістики, і відтоді вже пройшло майже три десятиліття.
А освіту, яку ви здобували?
А за освітою я бібліотекар.
М, дуже гарно. Теж пов'язана, до речі, з книгами, з газетами, з періодикою. Пане Віталію, ви пройшли шлях від кореспондента до керівника, ну, такого майже медіахолдингу, мультиплатформи. Де вам було найкомфортніше працювати?
Звичайно, найбільше згадуються перші роки репортерство. Ми працювали паралельно в щоденній газеті і на місцевому телеканалі. До обіду писали статті, після обіду монтували сюжети. За перші декілька років було знято не менше тисячі сюжетів, і це була така, знаєте, первинна платформа от знайомства з життям, таке глибоке занурення. Тому що коли ти репортер, ти не знаєш, на які події ти завтра опинишся, в якому місці, з якими людьми познайомишся. І це була дуже велика така школа життя, яка створила певний такий фундамент, основу, платформу для якогось подальшого професійного руху. Далі вже були якісь, якісь посади, якісь статуси, якісь нові можливості. Але саме от перші роки такої щоденної репортерської роботи дали з одного боку от розуміння таке самої глибини от журналістської праці, знайомства з людьми і певний такий досвід комунікацій, І контакти, частина з яких досі працює
Е, будучи керівником видавничого дому ОГО, так?
головним редактором.
Головним редактором, е, яке видавало до десяти періодичних видань, ви пішли все ж таки у свою справу. Чому ви так вирішили?
Ну, по-перше, я пішов у свою справу тоді, коли уже, наприклад, газетний бізнес і взагалі медіабізнес уже був не, не на такій висоті, не мав таких обертів, як, скажімо, там у ще нульових роках, коли я став головним редактором у дві тисячі п'ятому, а це, скажімо, ну, були одні масштаби, і коли я вже пішов з цієї посади наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого, це були трішечки інші масштаби. Але прийшов час, коли зрозумів, що е, варто все-таки прагнути е, монетизовувати здобуті знання і досвід уже у власній справі. Тобто я вважаю е, це таким закономірним певним етапом е, такого професійного шляху, професійної еволюції, коли ти е, приходиш до думки, що от ось он вже на цьому етапі варто починати е, працювати самому на себе, в той же час використовуючи і здобутий досвід у професії, в структурі редакції, і використовуючи ті контакти, ті можливості, скажімо, зберігаючи певні партнерства, які були напрацьовані в той час, але все-таки базово, уже стратегічно рухаючись, розвиваючи власну справу, власний персональний бренд, бренд своєї школи. І, зрештою, все, що е, ставалося, воно ставалося вчасно, воно ставалося, я вважаю, у потрібний момент, і а, я абсолютно про це не шкодую.
Е, Школа універсального журналіста. Е, що таке сьогодні? Хто такий універсальний журналіст, на вашу думку? І скільки, скільки учасників ви охопили цим проєктом?
Ну, і, щороку це сотні дітей з усієї України, це учні з восьмого по одинадцятий класи, це можуть бути студенти коледжів, а, всі ті, кого цікавить з одного боку журналістика, а з іншого боку, хто прагне додаткової такої поглибленої мовної підготовки. Тому що е, людина може не стати в підсумку журналістом, але вона отримує додаткові навички саме як формулювати свою думку, як висловлюватися письмово, а, як робити це більш грамотно, влучно, чітко, переконливо, тому що ми бачимо величезний е, попит на навички ефективної письмової комунікації в багатьох сферах. Нам сьогодні саме життя показує, що нам доводиться дуже часто, ну, скажімо, більше писати, ніж говорити. Або е, більше писати в певній ситуації, ніж писали, скажімо, наші предки, ніж писали попередні покоління. Це може бути як письмове складання іспитів у навчальному закладі, так і, наприклад, написання якихось мотиваційних есе для участі в певних проєктах, в тому числі міжнародних, чи написання грантових заявок, чи написання якихось звернень, петицій і так далі. Ну, ну, зрештою, це е, рекламувати власну справу, вести сторінки в соціальних мережах або собі, або іншим. А Навички письмової комунікації сьогодні набагато в ширшому колі професій потрібні, ніж це було там десять-двадцять років тому. Нам потрібно для того, щоб доносити світу інформацію про себе, розповідати про це в письмовій формі. І тому я вбачаю завдання школи універсального журналіста не просто в тому, щоб готувати юних журналістів чи готувати майбутніх журналістів, а в тому, щоб давати якомога більшій кількості молодих людей, які планують пов'язати своє життя зі сферою розумової праці, навички ефективної письмової комунікації. І це онлайнове навчання, коли е, молода людина без відриву від навчання в школі чи в коледжі у зручний для себе час, у комфортному для себе темпі здобуває додаткову підготовку, отримує відповідний сертифікат. Це неформальна освіта, але це та освіта, яка лягає в скарбничку загальної такої освітньої підготовки молодої людини і може їй в подальшому знадобитися в житті скрізь, де доведеться висловлюватися в письмовій формі.
Е, Як практичні навички, чи ви також, е, чи також має вагу і сертифікат, який ви видаєте по закінченню цієї школи?
Сертифікат можна додавати до резюме. Сертифікат, як будь-яке письмове підтвердження досягнень, звичайно, він робить більш такою солідною, скажімо, цю підготовку, тому що всім нам, коли ми проходимо якесь навчання, ну, хочеться наприкінці мати документ, який це підтверджує, але сам по собі він пільг ніяких не дає. Ми завжди чітко кажемо нашим учням і їхнім батькам, що ми даємо не сертифікат насамперед. Сертифікат – це просто свідчення офіційне того, що ви цей курс пройшли. А ми даємо знання, ми даємо підготовку. Багато молодих людей кажуть, що навіть отримують більшу впевненість у собі у власних силах, коли відкривають в собі трішки заново якісь, можливо, приховані таланти, які бачать, от, що вони можуть більше, ніж думали, вони розкриваються, вони самостверджуються, вони розповідають ці історії, готуючи статті, і таким чином трішки по-новому дивляться і на світ, і на своє місце в цьому світі. І коли людина стає більш впевненою в собі, коли людина краще висловлюється, краще доносить свою думку, в неї більше може відкриватися можливостей і в плані професійної самореалізації, і в плані майбутньої освітньої якоїсь самореалізації, тому що вона вже ну, стає більш підготовленою, більш впевненою, більш, скажімо так, ґрунтовно от почувається от в своїй сфері.
Е, Чим для вас важливий конкурс «Я журналіст»?
А це можливість сотням дітей щороку, а цього року вже і більше тисячі дітей, розкритися, розповісти свої історії, бути голосом інших людей, які, можливо, не можуть розповісти про себе з тих чи інших причин. Це можливість, щоб от багато таких голосів було почути, кожен розповів свою історію. Ми наповнили інформаційний простір на трішечки більше історіями, які варті того, щоб вони були почуті, історії життя українців, історії героїзму українців, історії волонтерства українців, історії праці людей, де кожен на своєму місці робить свій внесок у нашу спільну українську справу. Це з одного боку. З іншого боку, це подолання освітніх втрат, теж один із інструментів, тому що ми проводимо всі нагородження офлайн.
І ми таким чином прагнемо в якомога більшій кількості регіонів, навчальних закладів збирати разом дітей, вчителів, місцевих журналістів, щоб люди спілкувалися, люди взаємодіяли, люди дивились один на одного, люди слухали і чули, і щоб це було офлайнове живе спілкування. Тобто ми принципово все проводимо офлайн, ми дипломи вручаємо наживо, ми не ховаємося за чорними квадратиками Зуму, ми не обмежуємося е, можливістю просто скачати диплом на сайті і все без особистого спілкування. Я, як організатор конкурсу, їду до дітей, до учнів, до студентів, до вчителів або збираю їх в Києві на нагородженні. Ми спілкуємося, ми взаємодіємо, ми підтримуємо зв'язки і е, вважаємо, що от ці горизонтальні зв'язки, оці контакти, оця взаємодія – це одна із таких найсильніших сторін якраз конкурсу «Я журналіст». Тому, з одного боку, це можливість дітям показати свої таланти, з іншого боку, це такий формат, майданчик для офлайнового живого спілкування, якого багатьом із нас бракує.
Чим для вас сьогодні стала ця зустріч і ваші побажання юним журналістам журналістського гуртка Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, біля пам'ятника якого ми записуємо це інтерв'ю?
Я приємно вражений тим, наскільки серйозно у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича підходять до роботи з юними журналістами, наскільки Руслана Богданівна віддається цій праці і адміністрація коледжу це підтримує. Я радий, що телерадіокомпанія «Броди» надає допомогу в підготовці юних журналістів, і така співпраця, вона не може не давати своїх позитивних результатів. Ми маємо вже дворазову переможницю Оксану Дику, ми маємо лауреатів, яких я сьогодні відзначав, і я впевнений, що ця робота має подальші перспективи, і ці молоді люди після зустрічі, яка у нас відбулася, ще більше надихнуться, щоб на наступний рік готувати нові творчі роботи, розповідати нові цікаві історії, шукати героїв поряд із собою і використовувати ті дружні поради, настанови, деякими з яких я сьогодні з ними поділився. І я переконаний, що ми ще почуємо не раз про здобутки юних журналістів цього навчального закладу, і ми ще матимемо нагоду зустрічатися з ними як на нагородженні всеукраїнського рівня в Києві, так і тут, у стінах цього чудового закладу.
І ще повертаючись до Національної спілки журналістів України, на чому зараз зосереджує свою увагу, на що спрямовує зусилля ця громадська організація?
Насамперед допомога прифронтовим медіа, локальним редакціям, які знаходяться а, на території поряд із лінією фронту, на прифронтовій деокупованій території. тридцять дві місцеві газети відновили вихід завдяки тому, що Національна спілка журналістів України знайшла донорські ресурси і залучила міжнародну допомогу. Часто це в таких регіонах, де саме місцева газета може виступати джерелом життєво важливої інформації, коли можуть бути перебої із телебаченням, з інтернетом, з мобільним зв'язком. Але от стара добра друкована газета інколи може е, давати людям ту інформацію, яка в буквальному сенсі рятує життя, про маршрути евакуації, про гуманітарну допомогу, про безпекову ситуацію, е, про е, юридичні нюанси, які важливо людям знати. А, і в той же час виступати таким маркером української інформаційної присутності в цьому регіоні.
Коли поряд з українським прапором там є свіжий номер української газети, яку люди передають із рук в руки, яку читають у пунктах незламності, в якій шукають розповіді про своїх земляків, тому що центральний телеканал може приїхати в цей регіон, наприклад, відзняти сюжет і поїхати, а людям і далі тут жити, і вони хочуть постійно читати про свій регіон, про своїх людей, про своїх земляків. Тому ключові зусилля команди Національної спілки журналістів України зосереджені на максимальному залученні зовнішніх ресурсів, міжнародних ресурсів, міжнародної допомоги для насамперед прифронтових медіа. І голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко кожен міжнародний візит, кожен міжнародний майданчик використовує для того, щоб насамперед достукатися до наших колег за кордоном, які мають можливість надати певну донорську допомогу, чи фінансову, чи технічну, чи іншу допомогу, і максимум цієї допомоги закумулювати, щоб передати редакціям на прифронтових територіях. Тому основний фокус уваги зараз от зосереджений там, на тих медіа, які в полі, що називається, працюють, які а, наші колеги десь можуть їхати тими небезпечними дорогами під обстрілами, наражаючи себе щодня на небезпеку, е, насамперед підтримати тих колег. От основна увага зараз саме там.
Щиро дякую вам за розмову і вітаю вас з прийдешнім днем журналіста, з професійним святом.
І вам дякую. Навзаєм, і вас також. Так.